Що каже виборче табло і чи з'явилася остаточна цифра підрахунку волевиявлення українців?
Доброго вечора, Віто. До Ц В К і далі продовжують звозити протоколи з мокрими печатками. Продовжується підрахунок електронних даних, але на табло ще так і не з'явилося сто відсотків. Тим не менше, до парламенту, я нагадаю, проходить шість політичних сил. Лідирує Народний фронт, набирає більше двадцяти двох відсотків. Далі блок Петра Порошенка з несуттєвою різницею, Самопоміч одинадцять відсотків, опозиційний блок більше дев'яти відсотків, Радикальна партія Ляшка більше семи відсотків і долає п'ятивідсотковий бар'єр «Батьківщини» Юлії Тимошенко, чого так і не зробило Всеукраїнське об'єднання «Свобода».
Юлію, а що за мітинг сьогодні був біля Ц В К? Хто приходив і що вимагав?
Ну, власне, через те, що не подолали п'ятивідсоткового бар'єру «Свобода», вони і прийшли під стіни Ц В К. І це фактично, я хочу сказати, що за чотири дні після виборів, це перший мітинг під стінами Ц В К, зібралися їхні прихильники і е, самі свободівці розгорнули прапори. Е, власне, е, вони прийшли сказати, що вони не погоджуються з таким підрахунком, і свободівці нагадали також і про звитяги на Майдані.
Завдяки ось цим людям, які тут стоять, завдяки Всеукраїнському об'єднанню «Свобода», власне кажучи, знищено було режим Януковича.
Сьогодні чи не вперше за всі дні роботи Ц В К нагнали до будівлі і перед будівлею охорону. Люди в балаклавах і формі казали, що самі не знають, чого так багато їх сюди покликали.
Зігнання автозаків, підтягнута спецтехніка. Ну, ну, бачите, хлопці, тут є і УДО, і, і інші хлопці. Є якась боязнь людей, які відстоювали права людей на Майдані. Тобто ми, ми робимо мирні акції, ми не, чомусь нас клеють якісь фашистів з рогами.
Зрештою, представники «Свободи» таки потрапили до стін Ц В К і навіть поспілкувалися із головою Михайлом Охендовським. Вони е, наводили приклади фальсифікації на певних округах і з'ясовували тут, чому так могло статися, що, власне, їхня політична сила так і не потрапила до парламенту нового скликання. Ось, прошу послухати їхні аргументи.
Є політична складова, що екзитполи всі без винятку не співпали по двох політичних силах, по «Свободі» і по опозиційному блоку, при тому, що «Свобода» була не останньою, ви ж розумієте? Збільшення явки на Сході, там, де не голосують за «Свободу» і голосують за опозиційний блок, автоматично розмивало наші голоси в відсотковому плані, розумієте? Тобто кількість голосів абсолютно лишалася та сама, але наш результат падав. Але це не враховано тих мертвих душ, які прийшли і там проголосували.
У Ц В К ж підтвердили, що ті округи, де фіксувалася аномальна явка, будуть ретельно перевіряти.
Якщо ми будемо бачити, що явно, скажімо, якщо розбіжність стосується бюлетенної частини, будуть уточнені протоколи. Якщо будуть суттєві відмінності в голосовій частині, значить, буде призначений перерахунок голосів окружних виборчих комісій. В окружних виборчих комісіях будуть перераховані дільничні вибори, протоколи дільничних виборчих комісій, які викликають сумніви.
І сьогодні у Ц В К також заявили, що у двох із кількох десятків округів, які вже здали протоколи з мокрими печатками, різняться дані. Там буде повторно підраховано голоси. І у Ц В К ще раз нагадали, що члени окружних виборчих комісій, які махлюють, їм загрожує кримінальна відповідальність.
Центральної виборчій комісії зараз є підстави зобов'язати відповідні окружні виборчі комісії провести повторний підрахунок голосів виборців на окремих виборчих дільницях. Якщо зараз Центральній виборчій комісії вдасться зупинити кожну окрему спробу фальсифікації результатів виборів, це стане надійним щепленням на майбутнє.
Ну і зі своїх джерел я дізналася, що, власне, йдеться про перерахунок голосів на п'ятдесятому і тридцятому округах. І поки це вся інформація з Ц В К.
Юлю, дякую. Виборчі новини від Юлія Янчарика вже котрий день працює в Ц В К.